Якщо взяти маленького Ісуса, який народився ось тут в Вифлеємі, скажімо, і ті пастушки побачили його, ось і ці царі також, які прийшли в тому часі, ось цей Вифлеєм, <clears throat> побачити того царя, який поки що є як маленьке дитя. Попробуйте в цьому маленькому дитятку побачити великого царя. Це треба було людям повірити. Ну, лежить маленьке дитя, як всі, ну що там щось ручками махає, все. Але <laughs> в ньому побачити великого царя, який прийде час, ну, щось буде здійснювати тут, це непросто. А в цьому маленькому Ісусі є вже одразу і його страждання, і його бичування, і його відкинення, і його розп'яття, і воскресіння. Ось в тому маленькому Ісусі, який лежить в яслах перед Марією, перед Йосипом. Отже, в ньому все вже закладено, все справа часу, щоб пройшло все. І, відповідно, здійснилося все те, що Бог вже бачив в ньому, тому що Він для цього його послав. І в ньому вже все було якби завершено в цьому маленькому Ісусі, тільки треба було дати час, щоб воно було реалізовано для нас, щоб воно здійснилося. І воно так сталося. І тепер кожен, хто приймає Ісуса, хто приймає все те, що Він нам дав, ділив, подарував, Його церкву, хто приймає, значить, що відбувається? Людина хоче прибути на те місце, торкнутися, побачити і освятитися, тому що раз воно зазвучало, воно триває. У Бога нічого не обривається. Бог є вічний. І коли якась подія сталася, Його подія, яка від Нього в цьому світі, значить вона триває вічно. Ми вже її не бачимо, бо в нас проходить час, ті процеси різні міняються, але подія відбулася і вона вже діє. Так само, як ось ті слова дійсно слава вишньому Богу, як звістили ангели, як пізніше Ісус ділив, наприклад, нам залишив ці святі тайни, також, коли Він був розп'ятий, його потім зняли, звичайно, поклали в гріб, але сама подія, вона триває, вона далі триває. Вона далі тримається світ, вона далі перемінює, вона далі спасає, зцілює. Тобто все, що Бог приніс, воно і вічне. Якби на противагу того, що є людське. Тому що людське коротке. Воно якийсь має там час життя і все, а Боже є вічне.
І тому чим більше ми віддаємо це в руки Божі, вічні Божі руки, тим більше наше життя перемінюється у вічність. Ми починаємо не просто прибули, пожили, потерпіли, зникли і все. Ні. Ми починаємо тривати. Те, що Ісус каже, хто вірить в мене, переходить від смерті до життя. Для чого? Щоби тривати, щоб бути, постійно бути, з Богом тільки, без нього просто нереально. Бог виноградна, Ісус виноградна, ми гілки. Отже, коли ця виноградина є вічна, значить гілки також. Але Бог не раз очищає ті гілки, щоб вони ще краще приносили, тому в нашому житті не раз є різні ситуації, випробування, але знову довіра до Господа, знову десь досвід довіри, знову треба досвідчати цю довіру, знову десь вона зламається, падає. Але що, встаємо, Ісусе, дай нам силу, поможи, скрепи. І Він не відкидає, Він не відкидає, тому що Він прийшов нас спасати. Важливо, щоб ми самі себе не відкинули через невіру, через якісь, не знаю, залишення Господа. Але встаємо, біжимо до Нього, несемо свої немочі, свої труднощі, своє, може, нерозуміння, несемо до Нього, щоб в Його світлі все стало зрозумілим, перемінилось, переобразилось, і ми отримали цю нову людину, про яку говорить Святе Писання. Нова людина, яка отримає спадщину в небі, Царство Боже і життя вічне.